Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Від Матея святого Євангелія читання. В той час Дух повів Ісуса в пустиню, щоб диявол спокушав його. Він постив сорок день і сорок ночей і нарешті зголоднів. Тоді підійшов до нього спокусник і сказав: «Коли ти Син Божий, вели, щоб це каміння стало хлібом». Він відповів: «Написано, чоловік житиме не самим хлібом, а кожним словом, що виходить з уст Божих». Тоді диявол бере його у святе місто, ставить на ріжник храму і каже: «Коли ти Син Божий, кинься додолу, написано бо, він ангелам своїм велітиме про тебе, і вони візьмуть тебе на руки, щоб ти ногою не спіткнувся об камінь». Ісус сказав до нього: «Написано також, не будеш спокушати Господа Бога твого». Знову бере його диявол на височенну гору і показує йому всі царства світу і їхню славу, кажучи: «Оце все дам тобі, як упадеш ниць, і поклонишся мені». Тоді Ісус сказав до нього: «Геть, сатано, написано бо, Господу Богу твоєму поклонишся, і йому єдиному будеш служити». Лишив тоді його диявол, і ось ангели приступили і почали йому служити. Бачимо, що сьогодні церква подає нам читання від Матея про те, як Ісус молився в пустелі, молився і постив сорок днів. І бачимо, що коли Ісус ослабнув, коли Він був голодний, тоді підходить до нього спокусник, диявол, хоче його спокусити. І не раз, друзі, в нашому житті, коли у нас бувають різні випробування, до нас такі питання, чи задають, чи ми самі собі задаємо, де наш Бог, де той Бог, який може діяти в моєму житті. І такі саме питання задавав диявол Ісусові. Говорив: кинься додолу, тебе ангели піднімлять, або це каміння стане хлібом. Ми бачимо, що атака диявола, він б'є по слабких місцях. Зараз в сучасному нашому світі дуже багато є різних залежностей, які молоді люди поклоняються. Поклоняються інтернету, поклоняються наркотикам, алкоголю, розпусті.
Диявол атакує найслабші місця, і ми маємо це бути, ми маємо це, маємо бути свідомими і маємо усвідомлювати, яка моя є слабкість і де я маю чувати над нею. Бо якщо ми робимо малих п'ятдесят гріхів, то потім зробимо великий гріх. Помаленьку диявол не атакує нас зразу велик, великими і страшними гріхами. Він перше помаленьку, дрібними, найменшими. А потім так крок за кроком, крок за кроком людина не усвідомлює, забирає диявол стид, щоб людина могла зробити той великий гріх. І тоді ми попадаємо в його тенети, нас охоплює. Друзі, бажаємо вам сьогодні, щоб ви йшли тією дорогою Божою, вузькою, могли чувати над собою, над своїми слабкостями, щоб диявол не заходив до вас. Гарного, благословенного вам дня!